Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Всім привіт! Отримав посилочку на переробку. Тут, чесно кажучи, хотів зробити окремий ролик по розпаковці, але, чесно кажучи, тут немає на що звертати ваші уваги. Посріблення перемішане з непосрібленням, тут дуже багато хламу, так що не буду я навіть робити огляд. Тут із цінного, що то це магнітні контакти, немагнітні контакти і контакти на міді. Оце що можна переробити. Тут трубчасті, да, дійсно, оці трубчасті, вони прикольні, не знаю, що це, трубчасті чи не трубчасті. Це у нас конденсатори МК, МКФ 10% на 6 КВ. Це єдине, що цікаве. А все інше це ось, ну, просто мотлох. Але нічого страшного, це я все перероблю і щось буде. Але на що хочу звернути вашу увагу, що мене зацікавило в цій посилці, це, звісно ж, от такі лампи. ГИ-7б. Це прикольні лампи, я вам хочу сказати. Такі я бачив, але в руках тримаю вперше. На Ютубі інформації про них дуже мало, особливо тої інформації, скільки в ньому срібла, і як воно розбирається, і з чим його їсти. І я не такий великий радіолюбитель, не буду вам розповідати, голову заморачувати, для чого вона, звідки вона, які її функції. Це хай розбираються радіолюбителі. А ми, афінажники, нам цікавить, скільки тут срібла. І дивимося хромпіком. Так, де у нас є тут срібло, де немає. Так, тако зачухаємо, затрем і подивимося. Тут у нас срібло, тут у нас срібло, тут у нас срібло, тут у нас срібло, а отут у нас немає срібла. Загальна вага цієї лампи 292 грама. І вона являється, тут не знаю, але тут магнітне. Тут скрізь магнітне. А тут, напевно, мідь. Ну, в принципі, побачимо. Що нам далі з цією болваночкою робити? По-перше, її, скоріше за все, треба розібрати, і вон там є гаєчка. Як я розкручував, я забив сюди, в одну із дірочок забив шестигранника, і воно пішло розкручуватися.
Ця гаєчка у нас, зараз перевіримо хромпіком, не посріблена. Отже, її відставляємо в сторону. Далі. Шайби гровер не посріблені. Відставляємо. Ну, тут, звісно ж, посріблене все. О, гарний. Гарна реакція. Так, оце цікавить. Також посріблене. І це посріблене. Так, і тепер, так як я не знаю, як далі розбирати, ну, все тримається, буду розбивати молотком кераміку. Ну, ось як воно виглядає в розібраному вигляді. Це ми будемо так і пускати на меланж. Це у нас частина, яка не розбирається. От у нас тільки тут посріблення зверху. Отут зараз, не знаю, зараз перевірю. Тут у нас не посріблене. Ось. Кольору не поміняло, не почервоніло. І тут у нас також мідь. Отже, посріблення тільки на різьбі і на цій частині. Ну, і на різьбі і на оцій ось частині. Тут уже немає посріблення. Так, далі дивимося. Це у нас посріблення, а всередині у нас посріблення немає. І воно у нас магнітне. Де наш магніт? Не знаю. Неважливо. Далі у нас іде отака. Це ось ця частина. Вона йде всередині також посріблена. І вона начебто з двох частин складається. Я попитався розібрати. З цієї сторони воно магнітне, ржавіє. Тобто смисла немає розбирати його з двох частин. Отак кидати його на меланж, як є. Далі ця частина у нас іде. Далі ця частина вона є не посріблена. І оце всередині посріблене. А оця шляпонька відкидається. Вона не всередині, не наружу не посріблене. Зрозумів? А тут посріблене. Отже, ось що ми маємо на меланж із посріблення. От з такої лампи. Отже, зараз я цю лампу також розберу і будемо все разом уже меланжити. І тепер весь посріблений матеріал влазить в одну коробочку. Основну частину займають ці пропелери. І ось оцей матеріал. Так, спочатку я буду розчиняти срібло з цих пропелерів. Ну, тобто радіаторів, чи як вони називаються, мені, в принципі, без різниці. Саме важке і страшне – це помістити його на дно колби. Я буду робити це пінцетом. Начебто тримається. О. Все. Все. Тепер заливаємо це все сірчаною кислотою. Наливаю 100 мл сірчаної кислоти.
І 20 мл азотної кислоти. Раз, реакція вже запустилася. І другий десяток азотної кислоти. Накриваємо кришечкою і спостерігаємо. Стакан нагрівся градусів до 40-50. І спостерігаємо за розчиненням. Бачимо, активно роз'їдається срібло. Розчин повністю остив. І ми бачимо такі хлоп'я. І ще я бачу, що воно не до кінця розчинило. Тому приймаю рішення додати ще 5 мл азотної кислоти. Так. О, знову почало набирати температуру. Отже, срібло далі починає роз'їдати. Ну, тут зверху все воно познімало, але то з середини там ще є нерозчинене трішки. Ну і ці хлоп'я, я не знаю, чи це срібло, чи це якісь лаки, чи сміття. Ну, по крайній мірі, гірше я не зробив, додавши азотної кислоти, тому що це у нас алюмінієвий радіатор. Напевно. Раз. Зверху тут срібло вже знято, і це не мідь. Можливо, це алюміній. Можливо, якийсь сплав. Дюраль, цам. Можливо, і так, не знаю. Стверджувати не буду. А хто знає, можете написати. Так, ну, ще пару хвилин потримаю. Можливо, навіть нагрію. І тоді вже буду фільтрувати. Я думав, дві болванки розчиняться, але щось не вистачає. А може, поставлю і другу болванку, побачимо, чи буде розчиняти, чи ні. Додав азотки, реакції ніякої. Поставив на підогрів, вже гаряче, реакції ніякої. Лахмоття не зникають. Отже, роблю висновок, що це не срібло, а якась срань. Отже, виймаю, промиваю і в цей ж самий розчин додаю наступну болванку. Це у мене звичайна вода з криниці і розбавлена обично поварена кухонна сіль. Так. І тепер оце занурюємо. Фу.
Фу. Таку реакцію ми бачимо. Ага. Щось воно мені не подобається ця реакція. Що воно таке? Ага. Це, мабуть, ну, алюміній або цинк. І в соленій тут і електроліт. Ой, да, получається електроліт, так як сірчана кислота, азотна кислота і сіль. І виходить, так як тут є сіль, вибивається хлорид срібла. І так як тут є ЦАМ або алюміній, і він одразу відновлюється. Отже, тут зразу воно і відновилося. Хлорид срібла. Так, хлорид срібла відновився у металевий стан. Прикольно. Сам не очікував, що буде така реакція. Так. Ну, тепер треба його промивати. Я думаю, вже все срібло відновилося. Ось ми бачимо. Вже відновлене срібло. Тепер промиваю його в звичайній воді, щоб воно це так не бурлило. Так, це поки що відставляємо в сторону. До цього ще доберемося. Хочу спробувати цю болванку також покласти в цей розчин. Так, і побачимо, чи буде тут роз'їдати. Чи треба вже буде наступний розчин робити. Так, ну, не знаю. Воно то тепле. Можливо, це ще від то, що я його нагрівав, але ні, розчиняється. Розчиняється. Так, все добре. Так, накриваємо кришкою і чекаємо, поки ще це розчиниться. Ця болванка вже також розчинена, все срібло з неї. І пора її промивати. Раз тут немає міді, отже, можна його сполоснути в звичайній воді. Так. Так. Але щось воно також якась реакція йде. Ми бачимо вже одразу відновлене срібло.
Ось як ці болванки виглядають без срібла. На перший погляд, різниці ніякої. Я теж так думав. І оце друга болванка. І не став тримати її так бистро, ой, так довго. Цю тримав я довше і почало роз'їдати ще цей. Тут, коротше, основний метал, потім захисний якийсь. Ось ми бачимо, цей захисний роз'ївся. І вже на цей слой вже було накладено срібло. І нам допоможе в цьому хромпік провірити, чи залишилося тут посріблення, чи ні. Так, і дивимось. Так, тако розверну, щоб було краще видно. Так, ось. Нема нічого. Нема нічого. І ось срібна цяточка, щоб побачити, що це дійсно хромпік. Ось. Оце видно, що срібло. І хромпік справжній. Тут срібло зняте. Більше в цьому розчині я розчиняти срібло, посріблення не буду. Воно якесь мутнувате, мені здається, вже випрацьовано максимально. Так, і тепер буду його розбавляти водою. Дистильована вода, але попередньо в колбі була сіль. Тому я не впевнений, чи гарно я вимив, чи не гарно, тому, можливо, трішки буде виділятися хлорид срібла. Але це на загальну кількість срібла ніяк не впливає. Так. Дрібними порціями додаємо у воду. Кислоту в воду. Ну, ось і все. Так. І ми бачимо, лахмоття десь ділися. Це добре. Так, тепер цю воду наливаю, щоб сполоснути стакан. Так, ну і розчин доволі чистий, прозорий. І я його навіть не буду фільтрувати. Так, навіть не буду фільтрувати. Одразу буду давати розчин води і повареної солі. Додаю в звичайну воду ложку солі. Думаю, цього буде більш чим достатньо.
І заливаємо прямо сюди. Ось таку реакцію ми бачимо. І це у нас виділяється хлорид срібла. Щось його не так багато, як хотілося б. Або не так, як показано в прайсі. І не буде тут стільки, скільки вони там писали. Аж ніяк. Аж ніяк. Так, ну може воно ще не все відновилося? Розглянемо. Ні, бачите, додаю сіль. Хлорид срібла виділився весь. Так, тепер чекаємо, поки осяде весь хлорид. Ну тут зовсім, зовсім єрунда. Не буде тут ніяких 6 грам. По прайсу було майже 7. Не буде. Звісно, я зараз ще з цього зніму срібло, але, увіряю вас, дива не відбудеться. Решта посріблення влізла в таку маленьку колбочку. Заливаємо туди. Гадаю, що вистачить 50 мл сірчаної кислоти. Угу. Трішки не покриває. Але побачимо, що ось 10 мл азотної кислоти може покриє. Та, трішки не покрило. Так, зразу перемішати, бо азотка почала зразу працювати. Так, ну що ж, я буду отак от перемішувати, і воно з'їсть все. Отак час від часу буду перемішувати, і все буде добре. Цього вистачить. Посріблення все розчинилося. Тепер зливаємо воду. І додаємо розчин з солью. Досить непогано. Думав, буде менше. Але я, як я і казав, дива не сталося. Тут його, можливо, грама 2-3. Так, надаємо ще солі, перевіримо, чи весь хлорид відбився. Да. Більш немає. Так. Все, чекаємо, поки цей хлорид також осяде. Так. І об'єднаємо два хлорида разом.
Так. Так, лишню воду зільємо. Так буде достатньо для відновлення. Так, трішки додамо соляної кислоти. І буду відновлювати цинком. Срібло відновлене, а оце срібло я взяв з промивок. Перемістимо його до загального. Ось так. І тепер поставимо на підогрів і будемо чистити наше срібло від залишків усіляких домішків, залишків цинку. Ось така кількість срібла у нас вийшла. Не знаю. Ну, мені здається, 6 грам. Може буде, може ні. Зараз побачимо. Спресуємо, сплавимо. Ну що ж, час зважити і підвести підсумки. Повинно бути 6,84. А є 6,12. Отже, не вистачає 0,7 грама срібла. Грубо говоря, пів грама срібла не вистачає. Тобто не то, що не вистачає, а не сходиться з показаннями прайса. І ви можете не довіряти мені, але пам'ятайте, не все то правда, що пишуть на заборі. Я на цих півграма не розбагатію, грам срібла коштує 30-35 гривень, і тобто на 15 гривень я не розбагатію. А втрачати репутацію – це мені більше буде коштувати, чим цих півграма срібла. Звичайно, можливо, різниця ще є в роках і в виробнику цієї лампи, але історія про це умалчує. Я не копався настільки глибоко, я просто знайшов першу інформацію по цій лампі і зробив меланж. Який вийшов результат, ви тому свідки. Чекаю ваших лайків, ваших коментарів. Поділіться, будь ласка, вашими враженнями про відео. Чи сподобався вам результат? Хочу дізнатися, чи були у вас конфлікти з довідниками вмісту дорогоцінних металів. Усім бажаю миру, на все добре. Зустрінемось.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.